п'ятнадцятирічна Олександра готується до тренування з кікбоксингу у спортзалі дитячо-юнацької спортивної школи Бердичева. Чотири рази на тиждень вона приїздить сюди за десяток кілометрів.
Я займаюся кікбоксингом з дві тисячі сімнадцятого року. Займалася у місто Курахове. Мій, мій перший тренер був Гіда Владислав Павлович та потім Дрига Артем Геннадійович. <clears throat> Потім я приїхала в дві тисячі дев'ятнадцятому році до міста Бердичів.
Щоб не травмуватися перед тренуванням, Олександра фіксує кисті рук еластичним бинтом. Далі одягає захисне спорядження і вирушає в зал.
Така перспективна дівчинка. Вона така швидка, легка, дуже працьовита, розтягнута, як я маю в виду в фразі, що вона і гнучка така, на шпагат сідає. Ну, за рахунок цих якостей в неї все виходить.
На тренуванні юні спортсмени відпрацьовують удари в парі, тренують гнучкість, стрибають на скакалці та відпрацьовують швидкість за допомогою спортивної груші.
Зараз ми з нею працюємо над швидкістю нанесення ударів, як руками, так і ногами. Що свідчить останній чемпіонат України, де, ми, де за рахунок швидкості вона виграла чемпіонат України.
Свою золоту медаль на чемпіонат України, який відбувся у квітні цьогоріч у місті Бровари, Олександра присвятила поліцейському екіпажу «Білі Янголи», який рятує людей на лінії фронту на Донеччині. У цьому екіпажі служить її тато Василь Піпа.
Я дуже хотіла присвятити цю перемогу до поліції Донеччини і для свого тата. Я ним дуже пишаюся, ще й пишаюся Рустамом Лукомським. Це дуже хороший чоловік. І Павлом Дяченко.
Олександра каже, у секцію кікбоксингу її привів тато.
Я дуже ним пишаюся. Тато для мене це моя гордість, це мій супергерой, супермен. Я дуже його люблю. Мене папа водив і на танці, і на тренування, і по кікбоксингу. Це мене папа взяв за руку і пішов зі мною.
Ось ці медалі – це частина нагород, які здобула Саша на різноманітних змаганнях.
Цю саму цю медаль я присвятила до екіпажу «Білий янгол».
А це перша медаль, яку Олександра здобула у десять років.
Перший бой. Я вийшла, так, знаєте, так стою, думаю, зараз я виграю. Я вийшла, так, знаєте, двоєчку кинула, боковой і ножкою в голову. І дівчинка розплакалась, і я виграла.
У секції кікбоксингу спортсмени відпрацьовують і елементи рукопашного бою та прийомів самозахисту. Саша каже, незважаючи на те, що вона невисокого зросту, може дати відсіч.
Папа, папу вызывают в школу. Саша побила одноклассника ногами.
Образив тебе чимось?
Да.
Було за що?
Да.
Да.
И подругу мою обижала.
Саша каже, вольовий характер вона успадкувала від батька, за яким дуже сумує. Дивиться усі сюжети про поліцейські екіпажі «Білі янголи».
А знаєте, так, тут більше великий екран, і тут, коли папа так дивиться куди-то в сторону, я так дивляюся, так бачу його очі, бачу його лице, так дуже хочеться підійти, обняти і поцілувати.
Із вибором майбутньої професії Олександра, каже, остаточно визначилася.
В кікбоксингу я поки що планую е, на стати кандидатом мастера спорту. Ну це з шістнадцяти років. А далі у спорт я, може, піду, але тренером, знаєте, я не дуже хочу бути, я хочу піти по батьковим стопам. Піти у поліцію. У мене бабуся була у поліції, дідусь і батько. І я хочу, знаєте, так, по батьковим стопам.
Після перемоги України у війні юна спортсменка має одну мрію.
Якщо Володимир Зеленський скаже, що ребята, закінчилась війна, я збираю торби і їду до батька. Я таке казала, кажу, папа, війна закінчиться, я їду до тебе. Я дуже скучила, дуже.
Зараз Саша готується до чергового чемпіонату з кікбоксингу, який відбудеться двадцять сьомого квітня. І на цьому вона виступить із прапором екіпажу «Білі янголи». Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини Донбас.